Бронзовий, срібний, золотий. В одного поважного козака у дівця був єдиний син Юрко. Тільки народився він таким слабким, хворобливим, що коли виріс, то навіть шаблю у руці втримати не міг. От прийшов козаку Час помирати. Кличе він сина. Каже йому як помру, то три ночі приходь до мене на могилу. Обіцяєш? Син пообіцяв. Умер козак. Поховали його. Настає ніч. Хлопець труситься. Так йому боязко. А що поробиш? Обіцянку треба виконувати. От прийшов. Усівся під кущем, дивиться, небо хмарами вкрилося, темно, хоч в око стрель. О півночі розкрилася земля. Піднявся старий козак. Чи ти тут, сину? питає. Тут батьку. Ну, каже старий козак, то привітаємося, Дай потисну твою руку. Юрко руку простягнув. Батько потиснув так, що хлопець аж знепритомнів. А коли отямився, то побачив, що один палець на правиці в нього бронзовий став. Наступної ночі знову приходить Юрко на могилу. Сидить, зорями милуються, наче срібні монети. Вони по темно синьому оксамиту розкидані. О півночі піднявся старий козак. Чи тут ти, сину? питає. Тут батьку. Ну, каже старий козак, Дай твою руку потисну. І потиснув так, що хлопець. Упав без пам'яті, а коли отямився, то побачив, що другий палець на правиці в нього став срібним. Третя ніч видалася ясна. Господнім оком місяць за сиротою спостерігає, підбадьорює. О півночі батько піднявся і мовив. Потисну я твою руку востаннє. Усе, що мав, залишаю тобі у спадок тобі ним і володіти. Потиснув синові руку так, що той тільки вранці опам'ятався Дивиться, а третій палець у нього золотий. Ну, маркує. Я й раніше жодній дівці не приглянувся, а тепер такий каліка, тим паче нікому не потрібен. Піду світом. Може, знайду свою долю. Знайшов удома окраєць хліба та й пішов собі. Йде, йде, аж дійшов до Дніпра. Хотів на інший бік перебратися. Та де там? Ні моста, ні порому немає. Стоїть він, сумує. Йой, белькочить. Що за життя в мене нещасне? Підняв руку, а бронзовий палець раз ворухнувся несподівано. Цієї ж миті поєднав береги Славути міст бронзовий. Зрадів, Юрко. Перейшов на правий бік, тут міст і зник. Пішов хлопець берегом, мріє собі. Попрошуся до братчиків, вони мене обов'язково до себе візьмуть, бо ж я тепер можу їм у пригоді стати. Йшов, йшов, аж до порогів дійшов. Зголоднів, заморився. От би химерить переплести ці пороги. Розповідав батько, що січ за ними. Ану, спробую срібним пальцем ворухнути. Він дарма що хворобливий був, а розум мав добрий. Підняв руку, ворухнув срібним пальцем, аж дивиться на воді біля берега. Човник срібний з'явився. Недовго думаючи, сів Юрко у човник. А в того вітрила самі піднімаються, самі вітром надимаються, І сам він пливе. Переплив пороги, зійшов на берег. А човник зник. Юрко зітхає. Е! Куди ж бо його далі йти? От би мені коня. Підняв руку, золотим пальцем ворухнув. І прибіг до нього кінь золотий. Всівся хлопець у золоте сідло. повід схопив. Кінь крок ступив і знову зупинився. Оглянувся Юрко, а кінь. Вже на Січі. Прийняли козаки Юрка до куреня, обмундирували добре, пістолі дали, кинджал. Як їм запорожцям на інший берег треба, то кличуть Юрка. І він пальцем ворухне ось і міст. Потрібно запороги потрапити, сідають у срібний човник. І пливуть вільно, бажають кудись дістатися, знову до хлопця звертаються. Кличе він тоді золотого коника, козаки за ним шикуються, а кінь той їх яке завгодно місце за три кроки проводить. Тільки недарма люди бають, що поголос по всьому світу швидко йде. Дізнався якийсь негодящий панич про Юркове вміння мости порухом пальця зводити, Відправив служників. Вони хлопця спіймали, до панича привели. Той Юркові наказує Будеш відтепер мені слугувати? Побудуєш міст через річку на землях мого маєтку. Як люди через міст їздити побажають, то мені грошики за дозвіл платитимуть, а охочих багатенько буде. От я швиденько і розбагатію. Не буде по твоєму, відповідає хлопчина. Ах ти, такий сякий, кричить панич. Мені відмовляти, отримаєш зараз. Канчуків на все погодишся. Щоб козак та якомусь зачучвернілому паничу підкорився. закричав Юрко. Не буде такому. Вихопив кинджал і відрубав собі бронзового пальця. Злякався панич мужнього вчинку парубка і відпустив його. Ну, то Юрко далі козакує. Коли потрібно, перевозить братчиків на срібному човнику. Коли ж необхідно дістатися кудись швиденько, золотого коника викликає. Тільки не дарма люди бають, що поголос по всьому світу швидко йде дізнався якийсь вояк про юркового човника. Зібрав загін таких самих, як і сам, бідних воїв. І взяли вони Юрка в полон. Ми, на човнику, за пороги плаватимемо. Там купці та селяни заможні. То стануть їх гаманці нашими. Вихриплює вояка. А хто га-га, нам відмовить того? Татарам продамо. Усі гроші нарівно ділитимемо. Чим не гарне життя. Ах ти, розбійник. обурився Юрко. Як язик твій поганий, таке бовкнув. Чи ж буду я наш хрещений люд ображати? Та я тебе на дибу. заволав вояка. Гниляк ти! Зневажливо пхекнув козак. Вихопив пістоль, срібний палець відстрелив і пішов. Козакує далі. Коли треба, покличе золотого коника. І той, загони козацькі, в яке завгодно місце за три кроки переводить. Тільки не дарма люди бають, що поголос по всьому світу. Швидко йде. Дізнався про Юркового коника войовничий князь. Ув'язнили юнака, до князя привели. Ти не потребе!» – бредливо цідить слова князь. Відтепер мою волю чинитимеш. Клич золотого коня. Поведи мої полки, Запоріжжя воювати. Юрко туди-сюди, а руки ж у нього зав'язані, охорона навкруги. Він подумав, подумав і погодився. Заревли сурми, забігали джури, полки шикуються. Викликає Юрко свого коника. У золоте сідло скочив, повідь схопив. Кінь один крок ступив, другий, третій та й стрибнув у безодню. І все військо князеве за ним. Чи загинув Юрко, чи ні, не знаю. Казали, що врятував його золотий коник. Відтоді приїздить він до тих, хто у велику скруту потрапив. Кому допомога конче потрібна. Гомонять не єдиний раз він гетьману хмелю помагав, коли той військо збирав, аби свободу Україні здобути. Історію цю розповів мені дід Пилип. Як розказав, то захрип. Тепер на моєму подвір'ї сидить, мед з молоком п'є. I mówczyć.